Пам'ять невинних жертв Голокосту вшанували у Заболотівській громаді. На горі Хомів відновили меморіальний знак, адже саме тут, у 40-х роках минулого століття, нацисти розстріляли 1200 євреїв та українців, які їм допомагали. З нагоди відновлення пам'ятного знаку у громаді відбулася міжконфесійна молитва покаяння.
Тетяна Лешкович – уродженка Заболотівської громади. Цікавиться історією рідного краю, хоч вже багато років живе за кордоном у Чехії. Вона одна із ініціаторок відновлення пам'ятного знаку на горі Хомів. Саме тут у грудні 1941 року нацисти жорстоко вбили 1200 євреїв та й українців, які їм допомагали рятуватись, пригадує історичні події Тетяна Лешкович.
Історії, що я читала, дуже багато кривди і такий напівживий натовп вони привели сюди. Тут були викопані ями спеціальні. Вони поставили дошки і так по цих дошках людей зганяли і розстрілювали. Всі були розстріляні повністю, дехто був живий. Малесеньким грудним дітям, щоб на них не тратити кулі, вони просто розбивали голови об дерева. Ями тут були дві, наповнилися повністю кров'ю. Тут було тисячу, аж 1200, ми рахуємо 1200 людей тут є похованих. Крім того, також тут є поховані люди, які допомагали євреям і ті, що не підкорилися режиму.
У пам'ять про загиблих на горі Хомів ще в радянські часи встановили пам'ятний знак, однак він же був у занедбаному стані, каже Тетяна Лешкович.
Я тут народилася, виросла і біля цього пам'ятника ходила не один раз, і ще як в школі вчилася, і так якось мене це зачепило, це місце. І тому що і зараз, бачите, яка ситуація в Україні, знаємо, які тортури проживає наш народ, і воно мені якось прийшло.
Поспілкувавшись з місцевим керівництвом та небайдужими за кордоном, вирішили, що зберуть кошти і відновлять знак у пам'ять про жертв Голокосту. А ще проведуть тут спільну міжконфесійну молитву покаяння. Тому сьогодні сюди прийшли християнські священники, представники Православної церкви України, греко- та римо-католики, також євреї, а з Німеччини приїхав пастор протестантської церкви Ганс Шольц.
We came here together with our Catholic friends from Slovakia, Czech, and from northwestern Ukraine.
Я приїхав сюди з друзями-католиками зі Словаччини, Чехії, Голландії і з українського Львову. Ми клуб вірян, і ми віримо у єдність. Поспілкувавшись, ми вирішили, що хочемо не лише відновити цей пам'ятник, але й провести тут молитву покаяння та вшанування жертв Голокосту.
And the idea was not only to restore this monument, but to have a meeting like this today.
Отче наш, що єси на небесах.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво.
You have opened your heaven for us.
Ти відкрив для нас небо.
Амінь.
Збереження пам'яті навіть про найболючіші сторінки історії свого народу – це надважливо, вважає рабин Івано-Франківського регіону Мойше Лейб Колесник. Тому така ініціатива небайдужих відновити пам'ятний знак жертвам Голокосту розчулила його.
Для будь-кого з людей це відзначає, що людина не забуває. Слава Богу, що пам'ять не пропадає. Приємно, що якось люди намагаються зберігати.
Ініціативу меценатів підтримали у селищній раді. Місцеві працювали над облаштуванням території довкола пам'ятного знаку, ділиться голова громади Петро Маліборський.
Що силами громади, комунальної служби вдалося місце відновити з нуля, тому що тут були зарослі, тут не було нічого. Зараз пам'ятник оновлений, є меморіальна дошка, і можна сказати, що від сьогодні почнеться процес справжнього прощення і милосердя. Ми розуміємо, що рани, які має єврейський народ, це пам'ять, а ті рани, які має зараз Україна, це є нинішні рани, і вони величезні. Більше того, ми можемо співпереживати до євреїв, але <clears throat> ми мусимо думати про українську націю і про те, щоб пошвидше закінчилось те, що ми маємо, щоб не було більше окупації, щоб наше покоління не знало того, що знало в 40-х роках старше покоління. На жаль, так є. Ну, дай Бог, щоб ця війна закінчилася, щоб була перемога, бо інакше Україна не стане на ноги. Ми мусимо здолати ворога, і це буде урок для всіх.
Із Заболотівської громади Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.